Добрий ранок, діти! Вітаю вас на нашому занятті з ліплення. І ви вже знаєте, що на вулиці у нас пора року весна. Навесні просинаються весняні квіти. І однією із перших таких квітів є мімоза. І зараз я вам хочу розказати вірш Марії Пономаренко про цю квіточку.
Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі.
Ось такий чудовий вірш. І на нашому сьогоднішньому занятті я хочу вам запропонувати зліпити гілочку мімози рельєфним способом. Тобто ми з вами будемо ліпити на картоні. Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику, яка називається квітка. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають. А тепер давайте будемо приступати до нашого ліплення. Підготуйте пластилін, дощечку, стеку, картон і починаємо робити нашу мімозу.
Я Зорра!
Ось такий чудовий букет мімози зробила я. Погодьтесь, що його робити було зовсім не складно. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийде саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!